Каналі Chess Kurchyk. І це, як я вам і обіцяв, друга частина Револьвер. Друга частина фільму Револьвер з партіями. Тут, на відміну від першої частини, будуть чотири партії. Три партії це ну, відрізки, ніби яка була побачена позиція, тут по 2-3 ходи. А остання партія, ну, це вже партія буде. Значить, якщо ви не дивилися попередню партію Аві проти Джейка Гріна, як Джейк Грін виграв красиво, раджу вам подивитися, вона є на моєму каналі Chess Kurchyk. Також перше відео по цій збірці, матч, ну, шахові партії з фільмів та мультфільмів. Перше відео було з матчу Шерлок Холмс Джеймс Моріарті. Також раджу вам подивитися. Значить, починаємо. Тут така позиція. Видно зразу то, що ну, Джейк Грін грає, значить, білими, Аві чорними. Джейк Грін тут виграє, Грін виграє тут в два ходи. Раджу вам поставити на паузу і попробувати зробити це, знайти два ходи. Якщо ви зробили, тоді можете включати назад відео. Значить так, ферзь e8 шах, слон d8, ферзь d8 мат. Ну, цікавий. Ну, мат не дуже прям такий аж цікавий, але, ну, в принципі, у нас ще буде три партії, і там будуть цікавіші мати. Значить, давайте подивимося на позицію. Для білих, у чорних тут висить оця пешка, можна слоном забрати. У чорних висить ферзь, конем можна забрати, тура можна пешкою забрати, кінь можна теж конем забрати. Тура, в принципі, підвисає. Ой, слон, слон. Ну і мат, звісно ж. Але, ну, тут, звичайно, ще кращий хід це мат. А, значить, давайте подивимося, якби був хід чорних. Тут можна забирати слона, коня. Коня це найкраще турою забрати його, щоб нічого не висіло. Значить, тут, ну, пешка оця. Підвисають пару фігур, але, звичайно, так не треба грати. Треба грати, ну, якось пробувати захиститись. Наприклад, король b8. Король b8 можна відійти, і тоді вже не буде мату.
Значить, давайте наступну позицію включимо. В цій позиції Аві вже грає білими, Джейк Грін чорними. Раджу поставити відео на паузу. Тут мат в один хід, який може поставити Джейк Грін, який грає чорними. Значить, такий мат. Ферзь Е3. Такий цікавий мат. Ну, так напрошується побити цю пешку ферзем. Значить, але тут також є. Також тут іще є мат в три ходи для білих. Якщо, наприклад, чорні походили б неправильно, наприклад, забрали б слон F7, коня забрали б, тоді можна ставити мат в три ходи. Ферзь B6 шах, король B8, слон А6 шах, король А8, ферзь B7 мат. Такий цікавий мат, який міг поставити Аві, але був хід чорних. І, звісно, Джейк Грін побачив мат ферзь Е3. Значить, наступна позиція ось така виникає. Цю позицію потім, ну, чогось змінили. Позиція була така, але потім в наступному ракурсі вже побачили зовсім іншу позицію, яка навіть не належить до цієї партії. Значить, тут позиція, ну, хід чорних. Значить, мат в три ходи. Значить, якщо ви вже поставили відео на паузу і розв'язали, ну, і включили назад, тоді дивіться, тут красивий мат спертий називається. Ферзь F2 шах, король H1, ферзь G1 шах, кінь G1, кінь F2 мат. Також тут можна тура G1 забирати, але тут немає дуже великої різниці, в кінь F2 мат також. Але я вже кажу, там змінили чомусь ракурс. І навіть такого не було зіграно. Це просто очевидно, те, що можна ну, додуматись, як там поставити мат. Значить, була позиція зовсім інша, я вам покажу її, але давайте зразу спочатку подивимося цілу партію. Е4, Е6, французький захист. Д4, Д5, кінь Д2, кінь F6, Е5, кінь F D7. Слон Д3, С5, С3, кінь С6, кінь G F3, ферзь Б6, рокіровка коротка, СД.
ЦД, кінь d4, кінь d4, ферзь d4. Тут віддав пешку Аві, але і Джейк Грін вже має на одну пешку більше, але тут все одно тут вже розвиток набагато кращий у Аві. І от вже він може з темпом відігнати ферзя чорних. Кінь F3, ферзь B6, ферзь C4, ферзь B4. Джейк Грін хоче розмінятись, але Аві не захотів. Ферзь C2, ферзь C5, ферзь Е2, слон Е7, слон Е3, ферзь А5, тура АЦ1, коротка рокіровка чорних, тура С3. І тут помилка тура Е8. Не треба було грати помилка, ну, не треба було грати тура Е8. Ну, я не знаю, можливо, навіть це груба помилка. Адже, напевно, через цей хід і була поразка. Тут треба було грати ферзь d8 і боротися за ось це поле g5 і не віддавати. Зараз ви побачите, чим це відіграло б таку важливу роль. І це поле G5 взагалі дуже допомогло білим виграти партію. Тура Е8. І підходимо до того моменту, який показували в фільмі. Значить, момент показали такий: слон H7 шах. Отак походив Аві. Король H7. Ніби Джейк Грін не задумався ні про що і просто забрав слона. Далі кінь G5 шах, слон G5, ферзь H5 шах. І тут же Джейк Грін починав розуміти, чому Аві пожертвував там слона і чому йому не можна було грати тура Е8. Король G8, слон G5, кінь F8. Пробує захистити на H7, бо ось тут уже тура H3 і можна ставити мат H8 або на H7. Значить, тура H3 грає Аві. Далі кінь G6 ходять, щоб не було ферзь H8, ферзь H8 мат. Ферзь H7 шах тут прилітає. Король F8. Далі ферзь H8 шах, жертвують ферзя. Кінь H8, тура H8 мат. І король просто навіть не може відійти на E7, тут слон йому заблокував, і просто король не може нікуди піти. Отак красиво Аві перемагає Джейка Гріна в фінальній партії. Надіюсь, вам сподобалося моє відео.
Значить, можливо, будуть наступні також про ну, шахові матчі з фільмів або мультфільмів. Але треба їх, звісно, знайти. Пишіть в коментарях, якщо знаєте якісь шахові партії, ну, які бачили з фільмів, мультфільмів. Слава Україні! До побачення!